Вітаю вас, шановні садівники та городники! Як і кожен рік, у цей час, десь наприкінці червня та у липні, я годую свій кріп та іншу зелень. І виходить вона в мене, як з ринку, соковита, зелена, пишна та дуже смачна і ароматна, хоч на продаж чи на виставку. А раніше в мене були лише голі бліді гілочки. Зараз я з радістю поділюсь з вами своїм секретом пишного кропу. Я використовую спеціальний розчин для кращого росту, який роблю сама. І більше я не використовую жодних синтетичних чи хімічних добрив. Для цього розчину нам потрібно розчинити у десяти літрах води одну столову ложку нашатирного спирту або, як вірно звучить, розчину аміаку десятивідсоткового і одну чайну ложку без гірки лимонної кислоти. Ретельно усе це перемішати і відразу використовувати. Поливати кріп цим розчином потрібно ввечері, після заходу сонця, це дуже важливо, десь один-два рази на тиждень. Важливо, щоб кріп отримав цю вологу на ніч, коли він зможе повністю її увібрати. Спробуйте і побачите, як ваш кріп стане розкішним і пухнастим. Такий розчин можна використовувати не лише для кропу, а також для петрушки та кінзи. Ви зрозумієте, наскільки він ефективний вже після другого поливу. Голі гілочки почнуть зростати, колір кропу зміниться з блідого на смарагдово-зелений, і він стане пишним, жирненьким та дуже смачним. Вже через тиждень на вашій грядці з'явиться розкішний пухнастий кріп, не впізнаєте його. І все це завдяки трьом компонентам – воді, лимонці та нашатирному спирту. І ще цей розчин відлякує слимаків і дозволить кропу вирости міцним і здоровим. Тож усім рекомендую.